Всім привіт! Рейс наш продовжується. В парному екіпажі, як писали, то виїхали від батьків. Сьогодні вже неділя, вечір. Їдемо на Київ, щоб завтра зранку ці тривоги нам не заважали. Розвантажимося спокійно і будемо якийсь шукати вантаж. А вантаж туди, куди не будуть добре платити. Погода, звісно, зараз така. Дождик, сиро. Ну, зато додався світовий день, тепер на годинку пізніше темніє. Правда, ми саме поганий участок вже проїхали, тепер чисто насолоджуватися а не автобаном, а дорогою. Ще, правда, не знаємо, де в Києві станемо переночувати, можливо, прям доїдемо до місця завантаження, але потрібно заскочити в Київ. Так, ну а поки заїхали на ВОГ, ну що ж за подорож, подорож без хот-догів. Бали були, чому би? Тому що люба подорож повинна бути з хот-догом із заправки. Хоч за один рейс, хоч раз та потрібно з'їсти. На заправках вони іноді такі смачні, да? Тому зараз поїмо та будемо їхати. Вчора розвантажились і, до речі, недовго шукали завантаження, але правда ось на сьогодні. Бо якось на Харків завжди платять. Тут тим паче платили на карту дев'ятнадцять тисяч вісімнадцять тонн. Уже навіть по Києву не потрібно кружляти на виїзді. Ось на Бориспільській. Зараз у нас пів дев'ятої, завантаження у нас на дев'ять говорили. Ну, їхати нам уже небагато, залишилось три кілометри. Зараз саме головне це кольцо проїхати, далі вже буде нормально. Київ, як зазвичай, пробки всі на роботу. Напарник спить, поки попрацюємо самі. Доїхали до завантаження, ще доволі таки легко знайшли, не складно. Приїхали на таку ось савдеповську територію. Здавати наче потім на завантаження задом, заднім ходом, бо хтось, можливо, <laughs> напише. Заднім ходом метрів двісті-триста і заїжджати в склад і грузитися. Правда, фортуна повернулася до нас, як там говориться, іншим боком. І ми оказалися треті в черзі, хоча приїхали в пів дев'ятої, хоча нам говорили на дев'ять. Ну, нам не пощастило. Єдине, що переживаю, щоб сьогодні хоч загруз... Що ти б'єшся? Щоб нам сьогодні хоч загрузитися, тому що Час іде, а ми треті в черзі. Ну, сподіваюся, там обід. Думаю, що нас загрузять сьогодні, тільки саме головне, що хотілося хоча б годинки в дві, в три, в чотири максимум. Ну і нарешті вже у нас на годиннику шість вечора. Нарешті нас відпустили. Простояли ми, виходить, до, та до пів четвертої чи, чи до четвертої чекали завантаження. Нам то казали, машина виїхала в пів першої після обіду, в два, після двох казали в три, після трьох начало четвертого, в ітогі до самого, з самого рання до самого вечора. Аби знали, то можна було поїхати по своїм справам, а так і приїхати на вечір. Ну, вже як є. Тому зараз потихеньку виїжджаємо в ніч. Ну, нам на розвантаження на вісім ранку. Ми подивимось, можливо, ще десь і ляжемо поспати. І поки виїхали з Києва, зупинились на ю пі джі. Підберемо папу. Не подобається, що в мене ця сторона перехилена. Ремнями, напевно, перетягнув. Тому зараз потрібно буде відкрити. Та, да, ця сторона чуть-чуть пере... перестарався. А загрузили нам ось такий ось товар. Зараз якраз і провіримо ремені, чи не попустилися, і потім будемо спокійно їхати. Да, то балакаємо, то знімаємо, така жизнь блогера. Вже їдемо в рукавички. Забрали папу з роботи, да? Він у нас частенько. О! Ще хтось їде.
Що це?
А я не знаю, поморгав я йому.
Тоже темно стопляна.
Так а чого фонариками моргать?
Аварійкою моргати не можна, то моргають за, за кордоном. Ти бачиш?
Я це знаю, я так само за кордоном махав, ну це я кажу спасибо. Так я йому не моргав. То, в общем, розбор польоту у нас. Їдемо на Миргород, ми покупаємося, завеземо папу та й поїдемо далі на Харків. Папу висадили, а ми продовжили їхати вже на годиннику пів першої ночі. Вже трішки починаю рубати, спати. Але хочеться вже хоч повернутися до траси.
Та там десь поближче, можливо, в Красногорівці. Ляжемо, перекимаримо годинки три-чотири. Та поїдемо, щоб на ранок розвантажитись. Погода цілий день дощ лє, то трішки наче прекращається, але все рівно так. Саме головне, до речі, зранку не проспати, тому що я будильники погано чую. Ну, сподіваюсь, уже мечтаю про цей кармашик, щоб хоч трішки поспати, розпрямитись. А ми вчора лягли, поспали, чи вже сьогодні? Чотири годинки це заїхали на ВОГ підзаправитись, заправились, умилися. І тепер можна вже спокійно їхати на розвантаження, начебто стало краще. В Полтаві, як зазвичай, все понапарковано. На восьму ранку ми сьогодні не встигаємо, ну, я думаю, я зразу і сказав, що ми будемо десь на дев'яту-десяту. Якраз на такий час приблизно ми і приїдемо. Зараз ще поки Полтаву проскакаємо. Вічно з цими світлофорами, поки Полтаву проскакаєш, наче не так багато їхати, як ті світлофори.
Torn away, yet drawn to your flame. In shadows sway, lost in your name. Regrets, they haunt me still. This
Да, доїхали до завантаження. Ось, до речі, вчора перед мною ці дві машини грузились. Сьогодні вони також раніше. Але в них фора була, вони загрузились в час, а ми в шість. Устроїть. Це така ось школа. Строять чи бункер, чи щось такого плану. Тому знову чекаємо свою чергу. Цей раз, я сподіваюся, що поскоріше. І будемо вже тоді шукати вантажі. Хоча я вже підшукую, можливо, щось попадеться. Так, ну а вчора розвантажились. Завантаження у нас тільки завтра. Тому що робити, щоб не лежати в машині, хоча погода така ось прекрасна. Стали ми, до речі, на Укрнафті. Зараз що робити? Позамітати в кузові, поскладувати ремені, трішки навести марафет. Ще замітив, що там стойка, болтик відкрутився. Теж прикрутити. Тому займемося трішки уборкою.
Неудобно, капець. Вже вроді й просверлив, а не йде. Ще й падають один за одним.
Two hours later.
А ми все і граємося, і граємося з цією штукою. Тримає вона доски, зверху ось один уже саморіз прикрутили, знизу капець як неудобно. Єлі ось наживили. І будемо зараз, шуруповерт уже проскакує, будемо отверткою дожимати. Бо другого виходу просто в нас немає. Мене <laughs> вроді робота, як кажеться, на п'ять минут, а у нас уже ми, наверное, півчаса граємось. Зато триматися вже точно буде. А не на хомутах. Коліна грязі. Мені хтось вже казав, каже, що на колінах стоїш. В принципі, поубирали, це зробили, стойку зробили. А зараз будемо йти, так як у нас сонечко, водні процедури. Помиємо дафіка, прицепа стопи. Тільки якраз води треба буде набрати і глянути, чи мойка залізе в каністру, бо відра у нас немає. А у нас взяли за одне, потім думав помить машину, вспомнив, що в мене взимку ця резинка відклеїлась, примерзла і відірвалась. Тому зараз на герметик посадимо і буде триматися. Не вовремя камера включилась. Дай ящик.
Мгм.
Да, дай ящик.
Ні.
Сейчас вымажу. Самое главное в нашем деле. А тут мої перчатки були.
Угу.
Одна осталась.
На.
А друга?
Я не бачила.
Серйозно?
Серйозно, я не бачила другу.
Де друга перчатка?
Та я не знаю.
У мене постійно одна перчатка теряється. В руках немає.
Нема.
Я бачу, вона десь.
Де?
Не знімалась?
Да.
Не лажу я по мусорку.
<laughs> Що ти там шукав?
Думаю, може хто якісь запчасті викинув. Хотів достати мойку, яку подарували, але так як відра немає, а в цю пшикалку не в каністру не залазить, фільтр там, то... Блін, а я тупанув. Можна фільтр снять і без фільтра. Ладно, сейчас попробуем, ти пока пшикай. Пока мить так, пісочок смий. Буде все ж время тобі мене знімати. Щоточку можеш потер... Ай!
Менше будеш командувати.
Щоточкою, щоточкою. Холодно. Дафіка помили. Чистенький, правда, трохи в розводах. Зайняло у нас це півгодини часу, якщо не час. Трішки краще, ніж було, пісок позмивало ще трішки. Все, нарешті аж незвично. Після двох днів простою їхати. Але потрібно хоч під кінець тижня трішки попрацювати. Їдемо грузитися мукою з розвантаженням в суботу. Якраз, бо мука займає багато часу розвантажуватись, завантажуватись. Якраз понеділок тоді хоч не потеряємо. І знову на вихідні. Також в коментарях писали, чи є зараз дефіцит водіїв в Україні, чи відчувається. Якщо чесно, не зовсім відчувається. Хоч кажуть, потрібні, потрібні водії. Але так зазвичай, щоб прям такого острого дефіциту, щоб машини не їздили. Я ж кажу, на якихось фірмах є дефіцит, на якихось там, де є броні і зарплати нормальні, там немає. На деяких фірмах потрібно завжди є люди, навіть до війни. Тому що все залежить від умов, від умов праці. А стажером улаштуватися в Україні зараз, я думаю, що можливо, тим, якщо ще й молодий, то тим паче, думаю, що не треба бронювати, то для багатьох фірм зараз це є перевагою. Також, наприклад, аба, хтось пропустить, ніхто не пропустить. На багатьох фірмах, я на цьому тижні ми стояли в Києві, то балакав з хлопцем, також молодий. Він казав, ось місяця два назад то тільки влаштувався і їздив стажером. В принципі, деякі фірми навіть можуть без досвіду, по, там, по місту зробили рейс. Все, о, можеш їхати вільний рейс. А деякі фірми навіть без стажировки можуть взяти. Якщо, звісно, ну це рідкість, звісно, тим паче, що... Але влаштуватися в Україні зараз стажером, то можна.
По поводу нинішніх проблем, з якими ми стикаємось, то це, в принципі, Т Ц К. Ну, але якщо все порядок з документами або заброньований, то нічого боятися. А так, в принципі, останнім часом просто роботи, особливо взимку, було небагато. Але я також кажу, це якщо брати за частника і це все. Бо якщо працюєш на фірмі, тебе забезпечують роботу і ти за це взагалі не переживаєш. Проблеми також обстріли, наприклад, сьогодні ночували, то біля нас були в десяти кілометрах прильоти. Але на даний час в Україні це нормально, просто не вибирати місця там, де обстрілюють. Хоча може прилетіти в любе місце. Із таких проблем вони, як, які раніше були, такі і зараз. Подорожчання цін постійне. На паливо, особливо після Нового року, кожен день на гривню піднімались. Подорожчання цін. А так, в основному, працювати можна, аби ж тільки ціни піднімали і на перевезення. А то подорожчання йде, а ціни на перевезення падають. В общем, приїхали в Нову Покровку до заводу. І що, мого напарника не пустили? Іду шукати десь. Висадили. Хоча мене Артем, товариш, предупреждав, але все одно замітили. Зараз ще де її тут знайти? Бог його знає. Так пройшовся, не видно. Будемо дзвонити. Ось і моя пропажа. Знайшлася.
Чи ти прийшов?
А що, в машині сидіть ждать?
Ну, да.
До вечора. Загрузка не раніше трьох.
А чому приперлись так рано?
Казали на десять. Ну там щось багато машин. Мені сказали. Кажуть, ну це не скоро, ждіть, ожидайте. Кажу, та ну кажу, якось побистріше, кажу, бо мене <laughs> жінка гуляє на вулиці. Ну, сказала, сказала, оставляй номер телефона, каже, йди розвлікай. Да, і гулять нам ще дуже довго. Ну, не теряємо час, займаємося спортом. Водичку взяли, перекусили. Як хто ми були, як, як бомжі.
Так бомжі. З хати вигнали.
Ну, попросили вийти на пару время.
Угу.
Ну, зато спортом можна позайматися.
З хати вигнали. Пиріжки їли, непонятно з чого.
Та чого непонятно з чого, хороша випічка була.
Яка вона хороша. Хороша випічка. Скота якогось дохлого зробили, фарш та й все. А тобі випічка хороша.
Хороший свіжий котик був. Тому вже продовження буде в наступному ролику.